Ми проходили з вами навчання в дві тисячі першому, другому, третьому і закінчилось воно перемогою у дві тисячі четвертому році на Помаранчевому Майдані. І, безумовно, не буває так, що в один день, да, всі сказали «баста» і вийшли на вулицю. Ні, до цього люди повинні бути підготовлені. Тому всі акції, які відбуваються, да, багато з них небагаточисельні. Це факт. Люди у нас, ви знаєте, краще можуть обговорювати питання десь на кухні, з сусідами, знайомими, на роботі. В інтернеті форуми так почитаєш, відчуття, що революція почалася. Але ж поки що це розмови. Готовності, готовності до активних дій, незважаючи, до речі, на соціологію, яка фіксує, ну, вибух просто протестного настрою населення, вже понад сорок відсотків готова виходити там, захищати свої права. В житті, на жаль, воно трошки відрізняється. Тобто в емоціях так, в житті ні. І, ви знаєте, люди повинні підійти до цього, самі підійти. Опозиція не може замість, знаєте, робити бутафорії і бігати з прапорами, коли нема підтримки людей. Воно все на нівець йде. Тому, безумовно, всі ці акції мають на меті головну, реалізацію головної задачі, тобто розшатати ситуацію. Тобто показати людям, що треба виходити, треба захищати, без вас ніхто це не вирішить. І я переконаний, що вже в суспільстві підходить та риса, коли всі ці маленькі джерела вльються в один потужний поток, який змете тих, хто хоче знущатись над країною. Коли це буде, ну, я можу прогнозувати вже осінь поточного року.